Марійка в лісі заблукала, кричить, гукає, та дарма луна із яру відказала. Нікого навкруги нема, куди не глянь. Зелена хаща, вологий, вологий мурок від землі, он там дупло, як вовча паща, а там страховисько в імлі. Так страшно в лісі, так стомилась, вже вечір з неба сонце зняв, вона до дуба притулилась і сон обіймав. У лісовій старій хатині колись лісничий проживав, ведмідь ній оселився внині і сам собі хазяйнував. Цей вечір йшов до свого дому, якось я віток шукав, відчув незвичне, незнайоме і до дубка попрямував. А там Марійка спить маленька, білявий чуб до носа звис. Він лапи взяв її тихенько і обережно в хату вніс. Вже піднялося ясне сонце, пташки заспівують пісень, проміння лине у віконце, стає до діла світлий день. Відкривши сину оченята, Марійка хоче зрозуміть, куди прийшла, яка це хата і що це за страшний ведмідь. Заплакала так відчайдушно. Ведмідь їй каже:
Не тужи, я дуже добрий, знай, дитино. Ти краще сльози бережи, тепер ти будеш в мене жити, бо піч топити я не зміг, прибрати треба і зварити, адже це хатка, а не барліг.
Я не знаю, я так не хочу, я боюсь, там у селі мене чекають мої бабуся і дідусь.
Нічого, ми дамо їм звістку, що я знайшов тебе зберіг. Пиши на хусточці, я їм підкину на поріг.
Отак Марійка залишилась, у хаті чисто-чисто, все блищить, топити піч сама навчилась і без роботи не сидить. Ведмідь їй догоджав усьому, дрівець наносить і води. Просилася. Мене додому, будь ласка, прошу, відведи. Не слухав зовсім, тільки бовкне.
Іди, ось трохи погуляй.
Вона засмутиться, замовкне, а він іде собі в гай. Десь ходить, а вона бувало, як тільки зрідка вийде в ліс, до неї віти прихилились, ромашки лисові тягнулись, і на хвилиночку здавалось, і так їй весело було.
А ще збігались з верховіття веселі вивірки прудкі. Її оточували миттю і грали з неба залюбки. Одного разу рано встала, щоб пиріжечків напекти, ведмедя лагідно спитала. В село їх зможеш підвести? Бабусі, дідусю, благаю, ведмедику, не відмовляй, я все у кошик покладу. Ти на світанку вирушай.
Ну, добре, зараз ляжу спати, а завтра вдосвіта піду. Так гарно вмієш умовляти. Слів для відмови не знайду.
Наївся пиріжків гарненько, заснув, схилив, схилилась голова. Марійка робить все тихенько, щоб не прокинувся, бува. У кошик листя настелила, залізла, думає, пора, себе травичкою накрила, а зверху пиріжків гора. Прокинувся ведмідь раненько, світає, вже живе, ще й спить, промовив.
Буду йти тихенько, Марійку тільки б не збудить. Вона стомилась коло печі, їй те треба добре відпочити.
Підняв він кошик, взяв на плечі, не каплячи ж пішов ведмідь, і де зігнувся, бо на спині гостинці він в село несе. Сидить Марійка у корзині, крізь щілинки їй видно все, світанок тіні порозкидав, пташок в гніздечках побудував, побудив. Ведмідь подумав.
Я ж не снідав.
Пройшов багато, зголоднів, промовив голос.
Треба сісти, не близенько ще оте село, і пиріжечки можна з'їсти. Хто знає, скільки їх було. Марійка чує ті розмови і думає, знайде мене, тоді у ліс поверне знову, до того ж кара не мине.
Бачу, бачу, занадто вже став ледачий. Не здумай сісти на пеньок, не здумай з'їсти пиріжок. Я хоч далеко, та все знаю, все чую і добре помічаю.
Невже все бачить? Ну й дівчисько, я встиг чимало вже пройти. Виходить, це ще досить близько, подалі треба відійти.
Іде крізь хащі, вітролози, плечима роззував гілля і думає, Марійка вдома не може бачити, де я, промовив.
Сяду на пеньок та з'їм одненький пиріжок.
Марійка знову промовляє: "Бачу, бачу, занадто вже став ледачий. Не здумай сісти на пеньок, не здумай з'їсти пиріжок. Я хоч далеко, та все знаю, все бачу і добре помічаю".
Ну й очі, більш півдороги подолав, воно все бачить і не хоче, щоб я у кошику ще й взяв.
І іде, хоч кроки невеличкі, та все ж ні разу не присів. Подумав.
Край села криничка, ось там наїмся пиріжків, там до криниці ще дістанусь, вже лапи грузнуть у піску, і зупинюся, і зібрався, Марічкин чую голосок.
Бачу, бачу, занадто ти вже став ледачий. Не здумай сісти на пеньок, не здумай з'їсти пиріжок. Я хоч далеко, та все знаю, все бачу і добре помічаю. Їй видно все, село і хату, знайоме плетиво доріг, залишилось так небагато, аби назад він не побіг. Ведмідь постояв ще хвилинку, оглянувся туди й сюди, поставив у пісок корзинку, сказав.
Нап'юся хоч води.
Узяв цеберку край кринички, залізним ланцюжком гримів і поки набирав водичку, усіх собак в селі збудив. Ті зразу поба почали брехати і до криниці подались. Не встиг ведмідь води набрати. Побіг прожогом в темний ліс, забув про все, біжить щосили поміж дерев, нелегка путь. Жахається, щоб не вкусили, за п'яти, якщо доженуть, та в ліс собаки не побігли, край лісу лемет зняли. Тут люди все зібрались, встигли. До кошика всі підійшли, бабуся з дідом здогадались, бо чули, що ведмідь побіг, надіялись і хвилювались. І враз Марійка на поріг. Бабуся з дідусем радіють, а з ними всі, старі й малі, і досі про таку подію говорять люди в тім селі. До зустрічі!